То про цей набір я би взагалі хотіла розвіяти цю думку, тому що яка різниця, скільки тобі років, яка різниця, який в тебе тип фігури. Якщо ти хочеш почувати себе, як, от знаєте, тоді в дитинстві, от максимально весело, максимально от, такий піднесений стан, то це може бути бодай труси, але ми можемо собі дозволити, щоб бодай труси, але в нашому гардеробі були такі, які будуть викликати в нас ці почуття. В яких розмірах цей набір?
Цей набір в розмірах від M до 2XL. Кількість обмежена, тому якщо ви хочете встигнути придбати такий набір,
Welcome. В наборі 7 штук. Вони йдуть в дуже гарному упакуванні. Це зручно на кожен день, 7 трусиків на кожен день тижня. Вони виготовлені з натуральної бавовни 95% та 5% еластану. Трусики еластичні, вони гарно тягнуться, посадка середня, боковий шов приблизно 5-6 см, тому це буде ідеально для фіксації та підтримки.